То есть еще пока ничего нету, да?
До початку всіх цих подій зброя була здана на склади, тобто в частині була мінімальна кількість, там приблизно 100 автоматів і стільки ж пістолетів.
Про це знали тільки заступники командира і екіпажі, яким було поставлено завдання про негайне і скритне перебазування авіаційної техніки.
В конечном итоге те люди, которые остались там, они пожалели 20 раз о своем решении.
27 лютого перші ці війська прибули до Новофедорівки, де базувалась частина, от, з метою блокування, щоб татарське населення не захопило зброю нашої військової частини і за допомогою цієї зброї не нанесло шкоди російськомовному населенню.
Напередодні була надана команда для того, щоб всю зброю здати на склади, а залишити тільки для чергово-вахтової служби.
На 30% тільки аеродрому була огорожа, тому ми зосередили основні зусилля на охороні найбільш важливих об'єктів.
Виходячи із зовнішнього вигляду особового складу, який нас блокував, то більшість військовослужбовців Російської Федерації були буряти, чеченці, мордва якась там.
І ми проводили роботу з цими командирами цих підрозділів, розповідали їм, що там знаходиться стоянка авіаційної техніки, на ній знаходяться люди з озброєнням. При спробі проникнення на цю територію цих об'єктів, значить, чергова служба буде відкривати вогонь на ураження згідно статуту.
Уже когда стало ясно, что действительно это не шутки и действительно угрожают нашей безопасности именно те люди, которые обещали нас защитить, уже просто было поздно что-либо думать, предпринимать. И мы уже, исходя из своих скромных возможностей, просто попытались спасти то, что можем спасти.
Думку про те, що про перебазування авіаційної техніки, вона виникла в перший же день, називається вивід техніки з-під удару на запасний аеродром.
Перелік особового складу, який знав про таку інформацію, був обмежений.
День і час, ну, сказали, що доведемо додатково. Тому що в Євпаторії знаходився зенітний ракетний полк Буків, і у нас не було достовірної інформації, там, то його захоплювали, то його не захоплювали. Наступну добу ми подивились навколо, в принципі, ситуація була спокійна.
Поки нікого з окупантів не було на аеродромі,
Кодове слово було «поїхали».
екіпажі запригнули в авіаційну техніку, запуск, і тут же із-під носу вивели авіаційну техніку.
Тобто 20 хвилин нам вистачило, щоб виконати запуск, літаки вирулили, злетіли, вертольоти злітали з місць стоянок, щоб зменшити час зльоту.
Якщо навіть і <clears throat> засоби ППО Російської Федерації щось спланували зробити, то ті висоти і режим польоту завадив їм це виконати.
Ну, винищувачів не було на той час на територію Криму, тобто літаки як літаки, а от Мі-35 при своєчасному наданні команди могли, в принципі, виконати перехват. Але ми розуміли, що вони не мають радіолокаційних станцій спостереження, тобто це їм потрібно було правильно прорахувати маршрут, тому маршрут планували через море. Також знали, що крейсер «Москва» знаходиться не на маршруті. Тобто була поставлена задача екіпажам вийти в море і на максимальній швидкості виходити за 12-мильну зону в нейтральні води, де вже перехват скоювати було протизаконно.
Тобі ж інформації про те, що ми виконали передислокування і приближаємося вже до аеродрому Кульбакіно, тут теж ніхто не знав.
На аеродромі після приземлення теж вони були блоковані силами на Кульбакіна батальйону охорони.
Ну, потім все вияснилось, що, в принципі, наші дії були максимально правильні на даний час.
Був телефонний дзвонок, запитали, а це у вас польоти? Я кажу, так, у нас польоти. Він каже, вони повернуться? Я кажу, повернуться, але не сьогодні.
Після чого командування окупантів визвало до себе командира військової частини і попередило, що якщо щось буде подібне, то будемо відкривати вогонь на враження.
Одного дня вони приїхали і сказали, все у нас є Команда: завтра ми будемо штурмувати вашу частину. Ну, теж такий був момент. Я кажу, давайте не завтра. Вони кажуть, чому не завтра? Я говорю, завтра в мене у дочки день народження. Вони кажуть, добре. Потім приїжджають, кажуть, ну що, говорять, завтра здаємося? Я говорю, та ні, ну було ж домовленості. Як же, ти ж казав, що от день народження дочки? Ні, я говорю.
Мені надійшла смс-ка, початок штурму о 9:00 22 числа.
Зібрали підприємців місцевих, яких ми теж дуже добре знали. Їм поставили умови, бажаєте торгувати, йдіть, блокуйте частину.
Як Путін говорив, <clears throat> за спинами гражданских детей и матерей будут стоять наши военнослужащие, и пускай хоть один попробует открыть огонь.
Понамагалися заблокувати входи-виходи, закидали штаб димовими шашками. Півдня ми провели в осаді, а потім вже було зрозуміло, що це вже все якби не має значення. До останнього дня, до самого штурму, весь особовий склад бригади виконував свої обов'язки. Навіть після штурму штабу вся бригада була вишикована, всі там співали гімн, і ті, хто залишався, і ті, хто виходив зі мною.
Карачевський Стас був патріотом, кращим офіцером в морській авіаційній бригаді.
Они с товарищами собрались последний раз попрощаться с аэродромом. Они были безоружны, по гражданской одежде, то есть никакой опасности не представляли.
Тільки із-за того, що він висказав свою думку «Крим – це Україна», за що отримав кулю від молодшого сержанта Зайцева. Залишилась дружина з двома маленькими дітьми.
Потому что мне даже не хочется вспоминать эти моменты.
Ну, а потім приїхало це командування Російської Федерації. Ну і дуже було таке, коли ти стоїш так збоку, і такі фрази вискакують. Оце таких і надо мочить бидло, що вони тут ходять, по ворота штурмують.
Те, которые зрадили, они даже строились в отдельном строю. Естественно, это логическая ситуация, потому что предатели никому не нужны.
Росіяни, натуральні росіяни, називали їх запроданцями або інтегровані в вооружені сили Російської Федерації.
Відношення до них як до зрадників.
А те люди, которые приехали в Украину, то есть на материк перебрались и остались верными присяге, они пересмотрели полностью свою жизнь до этого, свое отношение к стране, к армии. И это только укрепило наш боевой дух.
10-та Сакська морська авіаційна бригада, вона особлива тим, що вона на сьогоднішній день є єдиним авіаційним підрозділом в Збройних силах України, який виконує завдання в морському секторі і виконує протичовнові завдання. На сьогоднішній день ми знаємо, що в Чорному морі тільки у росіян знаходиться 4 робочих підводних човна, 3 з яких новітні. Планується прибуття ще 3. Ну, тобто працюємо.